Всім привіт! З вами я, зі мною ви. У мене є така звичка, я люблю реєструвати всі свої витрати, всі свої доходи, які я маю, і якби я роблю деякі висновки на основі цих нотатків і цих даних, і це якимось чином дає мені впевненість в розумінні мого фінансового руху. І я хочу з вами поділитися деякою інформацією. Це буде значить, мої витрати за перший рік в Канаді. Скільки мені коштував місяць, кожний місяць, і на що я тратив гроші, я вирішив цим поділитися. Можливо, ця інформація буде комусь корисна. І я деколи помічаю, що люди, які живуть в Європі, українці, їм цікаво вартість життя в Канаді. І якщо, наприклад, це зможе їм якось допомогти і відкрити, показати, скільки коштує жити тут, то я буду дуже радий. Значить, я приїхав в кінці березня 2023 року в Канаду, тож мої записи ми почнемо з квітня. І так, в квітні місяці я потратив 166 доларів на оренду. Я жив свого дядька, але кілька днів я прожив в даунтауні Монреаля. Я заплатив за хостел, по-моєму, 5 разів по 30, 5 чи 6 разів по 33 долара. І там вийшло десь так в районі 166 доларів. В цьому місяці я витратив на їду 113 доларів, на одяг я витратив 82 долара, на транспорт громадський 72 долара, на аксесуари типу там ножниці або там щось, що мені треба, таке для повсякденного життя аксесуари 37 доларів, на розваги. Розваги це може бути піти з друзями попити пиво. Я витратив 20 доларів, на подарунки я витратив 17 доларів, і в загальному мені цей місяць обійшовся 507 канадських доларів. Травень місяць. В травні місяці я купив собі велосипед. На їду я за 580 доларів, на їду я потратив 344 долара. На оренду я потратив 242 долара. В цьому місяці я заїхав уже в свою квартиру, в якому я в майбутньому вже так би жив постійно. Вона мені коштувала 800 доларів в місяць, але так як я заїхав там приблизно за тиждень до кінця місяця, то я заплатив тільки 242 долара.
Далі на здоров'я і фармакологію, фармацевтику я витратив 202 долара. На подарунки я витратив 143 долара. Знову ж таки, на послуги транспорту я витратив 138 доларів. Послуги транспорту – це метро, таксі, поїзд, автобус, це от якісь такі речі. На зв'язок я витратив 106 доларів. Зв'язок – це мобільний зв'язок і інтернет. На велосипед, в мене був інший велосипед, який я трошки підремонтовував, мені його дали безплатно. Я витратив 56 доларів, на аксесуари, знову ж таки, 39 доларів, на каву, це типу якби піти купити чашку кави зранку. Це мені за місяць винесло 30 доларів, на одяг 28, на електроніку 9 доларів і в загальному травень місяць мені коштував 1917 доларів канадських. Далі йдемо в літо, червень. В червні на їду я витратив 517 доларів, на оренду 800 доларів, на транспорт 82 долара, на зв'язок 57 доларів, на барбера я пішов постригся, витратив 46 доларів, на каву я витратив 38 доларів, на одяг я витратив 37 доларів, на електроніку 90, 29. Електроніка — це може бути там якісь там гаджети, наушники, дроти, провода, переноски, щось таке. На розваги я витратив 26 доларів, на аксесуари я витратив 11, на засоби гігієни 10, на велосипед 8, на подарунки 6 і в загальному мені місяць обійшовся 1667 доларів. Далі липень. В липні я купив автомобіль, я купив Infiniti G35X 2006 року. Вгроблену машину, але я приїхав з України в Канаду, побачив Infiniti за 2900 доларів, і я хочу Infiniti, і я купив цю Infiniti. Це була програшна інвестиція, але <laughs> я поїздив трошки на Infiniti. Автомобіль мені обійшовся 2948 доларів. В цьому місяці їда мені обійшлася 604 долара. Розваги мені обійшлися 167 доларів. На електроніку я потратив 149, освіта 116. Освіта я здавав на права канадські. В мене було два екзамени. В мене був екзамен практичний і теоретичний. І я заплатив оцих 116 доларів на тренування до екзаменів. Я потратив на тренування цих 116 доларів.
На транспорт я потратив 113, на зв'язок 101, на ресторани 87, на оренду 800, на одяг 58 і на клерків 43. Клерки – це всякі різні папірці. Наприклад, десь там треба заплатити за якісь папірці, десь там треба заплатити за якісь папірці. Наприклад, ви йдете, подаєтеся на новий паспорт, треба заплатити за цей новий паспорт. Ну, от за такі всякі папірці я їх називаю витрати на клерків. В загальному липень місяць мені обійшовся в 5187 доларів. Далі у нас іде серпень. В серпні я витратив на автомобіль, знову ж таки, 665 доларів. Це були якісь додаткові запчастини чи інструменти, ну щось я, чи може якісь ремонтні роботи, щось я докупляв до машини, і мені якби машина ще витягнула з мене 665 доларів. На їду я витратив 547 доларів, з'явилося витрати на бензин. На бензин я витратив 420 доларів, на інструменти 385 доларів, на оренду 800 доларів, електроніка 327 доларів. Я, по-моєму, купив або то персональний комп'ютер за 300 доларів в цьому місяці, бо мені треба було щось такого трошки помощнішого, ніж був мій ноутбук. Або я купив свій беушний телефон, уже типу з канадською локалізацією. Я не впевнений, ну, неважливо. Далі на клерків я витратив 228 доларів. Я думаю, що я витратив на клерків так багато в цьому місяці, бо тому що я робив перереєстрацію машини, я платив за новий номерний знак і тому подібне, і тому це все мені винесло там 200, ну, ці 228 доларів. Зв'язок в цьому місяці 107 доларів, ресторани в цьому місяці 107 доларів, комунальні послуги в мене з'являються, це вода, світло і тому подібне. Опалення 74 долара і кава 43 долара. В загальному мені цей місяць обійшовся в 3703 долара. Вересень місяць. Значить, на оренду в вересні я витратив 800, на автомобіль, знову ж таки, 481, на бензин 450, на їду 369, на зв'язок 114, на подарунки 46, на ресторани 46, на каву 38, на клерків 37, автострахівка 35, барбер 20, гігієна 18, електроніка 14, ігри 2. В загальному місяць мені обійшовся 2470 доларів. Далі стрибаємо в жовтень.
Жовтень, оренда 800 доларів, їда 423, бензин 370, електроніка 214. Я люблю електроніку. Я просто люблю електроніку. Я люблю гаджети. Автомобіль 141, клерки 104, зв'язок 86, комунальні послуги 84, кава 61. <laughs> Мої витрати на каву ростуть <laughs> кожного місяця. Ресторани 57, подарунки 54, на спорт. Я почав ходити в спортзал і в басейн. Це мені коштувало в місяць 52 долара. Автострахівка 36, аксесуари 23, розваги 16 і місяць мені обійшовся 2521 долар. Листопад. Їда 472, бензин 415, одяг 116, зв'язок 114, на автомобіль 113, на електроніку 108, на ресторани 105, на подарунки 84, на спорт 46, автострахівка 36, розваги 30, здоров'я 14, кава 50, оренда 800. Місяць коштує 2503 долара. І останній місяць в 2023 році, <clears throat> грудень місяць, на автомобіль я витратив 805 доларів, на оренду 800, на їду 366, на бензин 325, на зв'язок 114, на ресторани 61, на подарунки 58, спорт 48, електроніка 39, гігієна 37, автострахівка 36, розваги 33, на каву 6, кава пішла вниз, одяг 2, аксесуари 2 і на клерків я витратив 1 долар. В загальному місяць грудень мені коштував 2733 долара. В загальному за 2023 рік для того, щоб убезпечити себе всім необхідним, я витратив 23 тисячі 208 доларів. Отака ціна мого життя була в околиці Монреалю. Дякую вам за увагу. Будьте заможні.